Зекономити на косметологу і не ходити до косметолога, а зробити в домашніх умовах чистку обличчя. Це дуже просто зробити. Потрібно 4 смарт-дерма всього лиш купити. Це ензимна пудра з вулканічним пилом, яка глибоко видаляє забруднення. Я вам серйозно скажу, на своєму досвіді вона чесно видаляє навіть оці чорні точки. Пудру капаємо буквально трошечки водички і розмащуємо. І наносимо її на обличчя. І сидимо так хвилин 10-15. Якщо починає трошки пощіпувати, косметологи кажуть, що це вона типа чистить так. Ну не знаю. Хочете терпіть, хочете змивайте, як вам. І все, терти її не потрібно, втирати не потрібно, тому що вона трошки агресивна, можна сказати. Якщо будете терти, я от того завжди крилишки собі носа натирала стирала до того, що прямо аж лущувалося і червоне було. Тому її просто нанести і посидіти з нею так буквально хвилин 10-15 і змити просто. Бажаєте рекламу свого товару, пишіть мені особисті повідомлення. Гарного вам настрою!